Друзі, і ми маємо ось такий об'єкт новобудови в Денії. Ось так вона буде виглядати з басейном. Дуже гарне місце розташування, тому що є вид на море і на гори. Так, зараз я вам покажу з іншого ракурсу. Подивіться, дуже класний об'єкт. Є декілька квартир. Найдешевша триста двадцять тисяч євро. Маємо поруч три магазини, школи. Все-все необхідне. Це портова зона. Хто знає, так, ось так буде виглядати. Ще буде спортзал, басейн, от бачите, гора, супер. Просто локація просто неймовірна. Сертифікат новобудови А. Так, тут є деякі плани, але ми зараз до них дійдемо, бо покажемо саме ті квартири, які є. Ось така спальня, теж вид на місто. Чудово буде виглядати. Це приблизне розташування меблів, тобто ви можете їх докупити, як зазвичай ви знаєте, новобудови продаються без меблів, тобто всередині просто показано для людей. І ось така тераса може бути ваша, тому що в продажі є атіко ось такою терасою, де буде дуже крутий вид. Ну і, звичайно, територія довкола цього будинку є, і подивіться, вночі буде просто неймовірно. Як я вже говорив, так, сертифікат А. Ну і перейдемо до квартир, які продаються. Ось така квартира у нас продається за триста двадцять тисяч євро, загальною площею дев'яносто дев'ять і житлова п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Також є триста дев'яносто, це вже більша площа, тому що тут загальною сто тридцять сім, завдяки тому, що є тераса. Так, ми тут маємо терасу, гарні плани. Якщо вам потрібно більш детальніше, ми вам надішлемо це в приватні повідомлення. І Атіко, про який я говорив, триста дев'яносто п'ять тисяч. Тут є просто окрема тераса, яка має цілих сорок квадратів. Дуже класний проект, саме з видом. Ну і найважливіше – це спосіб оплати. Так, ми резерв платимо три тисячі євро, ціни всі вказані без податку. Збоку це ми бачимо ще податок. Загалом буде три тисячі триста. Пізніше сплачуємо п'ятнадцять відсотків при підписанні контракту, пізніше ще п'ятнадцять відсотків, це може бути після трьох місяців, і сімдесят відсотків ми можемо розтягнути до отримання ключів. В цілому у нас новобудова вийде чотириста тридцять чотири тисячі, це вже якщо ми говоримо з податком. В цілому ціна триста дев'яносто п'ять за Атіко, який я вам говорив.